Вже прийдуть до нас рояті гості. Славен є вже першого сина, красне сонечко, славен є вже другого сина, ясен місяці, славен є вже третього сина, сам дрібеточки, ой на.
Ні, це по-перше, там все помінялось. Ір, я тебе прошу. Ні, класно.
Вже відчуємо вам Господа віку, ой да. Вже відчуємо вам щастя, здоров'я, славен є.
Бо я ж не можу.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на вечір, добрим людям на вечір.
Да.
Щедрий вечір. Ой, чи дома пан господар, а ми знаємо, що він дома, а ми знаємо, що він дома.
Картинка хороша. Ну, Київрада наша.
Дома газда та й газдиня, та й уся його родина, та й уся його родина.
Що?
Прийміть наші привітання, новорічні побажання, новорічні побажання.
Що ти казав? Мене не чуєш.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Ну, я тебе зараз чую. Я Де тут там справи? Як справи?
Слава Богу! Добрі люди, з Віфлеєма ми йдемо, і ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Ну, молодець. Ти що бачиш, що ніколи не
Радість Бог вам посила, діва сина привела. Небеса, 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 славлять, цілуються ангели, а пастирі завели нарожденому.
Ти
Дарами царі прийшли, ще Христові
що я тебе чую, дивно.
Що ми зробимо
І ми його вітаймо, і йому заспіваймо.
Що ми трошки наше життя.
Виростай, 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 спасе, дай нам ми всі просити, та коли тебе хвалити, народженого.
Давайте, я хотів за цей метал.
Перший, хто прийшов вітати, були пастирі убогі, що пасли ягнята.
Раз, раз, раз. Чути?
Ми вночі Христа славу, всі не чули, всі не знали, що коїться в небесах, аж тут раптом серед ночі потирає
Я кажу за цей метал, хотів тебе запитати, чи можна з нього робити.
Хлопці, тут стояло 2-3.
сонні очі і почув,
Да-да, я чую.
Сюди тебе до столу не можна, тому що я не хочу на вас дивитися.
хтось співає, а на небі віл качає.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі, у яскині Божий син
Так що дайте туди далі. Що?
Я говорив, а чоловік хоче, щоб воно таке.
родився нині.
Народився Бог наш царя.
Ну, таке воно.
Лемківськім містечку Духлі, вийшли лемки у Христа
Такий. Ну,
Чого?
і принесли місяць круглий.
а це чистий. Він чистий. Ну да.
Несуть землі глазами,
Да. Угу. Угу. 1500.
Да.
1500.
Нехай там трошки розміниться, буде там
Угу.
ще
Я зрозумів тебе. Ще раз номер.
Ти пропадаєш, я так. Ну давай, якщо то будеш дивитися, якщо то я лишу картинку, а ні, то глянемо пізніше. Ну, я в принципі можу лишити компа тобі. Ти собі послухай, чи ти зайнятий? А?
Що це рождає?
Це той, про який ти мені говорив, так? Це той, про який ти мені говорив, так? Що тобі має. Класна штука.
Три премудрі царі з перської столиці прийшли привітати, поклонитися нашому владиці.
Хорош. А калібр? Калібр який?
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Калібр який?
Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце дарами йдем.
Стандартний патрон чи ні? Патрон стандартний чи ні? Патрон, кажу, стандартний. Стандартний патрон чи ні? Ну я. Давай послухай, потім
Що
і мене запитав, чи я таких. Говориш, що
Три премудрі царі з перської столиці прийшли привітати, поклонитися
Як дивився, я не колір не гарний. Там немає.
Не той факт, що це
Славу співаймо, ангели співають, славу віщають,
це не місце спеціальна така є.
пастирі щасливі, людям сповіщають, що Христос народився, людське тіло воплотився. Слава
Є
Рождену
все.
Христос народився, людське тіло воплотився.
Є все.
Слава Рождену
Його треба чимось маяти.
Добрий вечір, господарі. Хто вас тут вітає? Чого ви тут взяли? Ваші слова то пусте, основне то гроші. Хто має гроші, той закон. І про мудрий Соломон. От якби до мене ви в корчму то прийшли, то б лиха не знали.
Він каже,
Є у мене де їсти, файно упити, заїсти, є і кури, є і пиво, є і мед, є і мило, а то купуйте, купуйте в мене живо.
Калашников, я дивився на ICTV.
Забирайте люди з хати, бо толку не буде. Зараз хочуть купувати. Утічеш
Казав, що ми готові до переговорів. З ким? Той Бадюк.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яснині, посвіти віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посвіти віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, славу віддайте йому достойно. Божа дано, з неба дано, покорі весь світ відкупив. Божа дано, з неба дано, покорі весь світ відкупив. Пісні співаймо, согласно мило, і торжествуймо, і поклонширо. Слава
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, явився ангел.
Я дізнатись рад би дуже, звідкіля ви, милі ці.
Ми прості пастухи,
А звідки, з якого року?
українського народу.
Час ми є, як Божий рай український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Як ангели заспівали, ми всі разом про це знали.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, весело празднують. Христос родився, Бог родився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають.
Не видно ничего.
Чудо, чудо повідають. Віфлеємі, Віфлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва, породила сина. Христос родився, Бог родився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають. І мироземну, Богу поклін віддаймо. Слава Вишні, слава Вишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог родився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають.
То скажіть, хто що бажає, хай Ісус із нею грає.
Я бажаю щастя і долі, добра в хаті і на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам.
Щоб були здоров'я й сила, щоб їм ниви зародили, повно щоб було в коморі, та й достатньо на оборі.